І так, нарешті сьогодні буду перемащувати свій цинамоновий пляцок. Беру пів літри домашньої сметани, пачку цукрової пудри, там 200 грам в ній, і перемішую, ставлю у блендер і гарнесенько взбиваю. Тим часом, коли взбивається, розчиняю галяретку. На таку порцію даю 2 пачки галяретки, 2 стакани води. Розчинила, збився крем, додаю вишні. Вишні гарнесенько з кремом перемішала. Тим часом вистигла наша галяретка, залила галяретку, залишила на трошки, щоб вона пристигла. Воно трошки пристигло, і тепер вже можна перемащувати наші коржі. І все накидаю, розмащую і перекладаю. Коржі наразі трохи тверденькі, але коли перекладуться всі, я їх тоді гарнесенько притискаю, ще дощечку таку важкеньку кладу зверху і залишаю на ніч. І вони стають такі ніжні, ніжні, м'ягесенькі. А зранку я топлю чорний шоколад і зверху гарнесенько ним намащую. Хвилючку чекаю, щоб шоколад пристиг, і все, можна смакувати нашу смакоту. Нарізається гарнесенько, тримається гарнесенько. Смакуйте на здоров'ячко. Цілую, люблю, бувайте!